Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми повертаємося до Шиз, щоб дізнатися, що з нею зробить Лінс. Отож, приємного прослуховування. Шиз, ну як так вийшло? Тихо спитала Лінс. Голос звучав спокійно. Отже, вбивати прямо зараз мене не будуть. Не знаю чому, але я навіть Ашиана, е, навіть Коатана так не боялася, як цієї маленької і тендітної чарівниці. Навіть з огляду на те, що вона начебто моя подруга. Чи може якраз через це? Ну, якось так. Прошепотіла я. Чому ти нічого не сказала? Про що? Про Кіліра і решту. А що б це змінило? Лінс з хрускотом стиснула маленькі кулачки, а потім і зовсім схрестила руки під грудьми. А зізнайся я в цьому лорду Тіору, додала я, то найімовірніше, що мене не прийняли би до роду, і весілля не відбулося б. І тут у мене виник не надто приємний здогад. Шлюб хоч не скасували через моє виключення з роду. Кілька секунд чарівниця здивовано дивилася на мене, а потім роздратовано закотила очі. Тобто тебе зараз тільки це хвилює? Так. Ні, не скасували. Вона зітхнула і підійшла до крісла, в якому до цього сидів Меп. Обережно опустилася на м'яке сидіння, але підлокітників не торкнулася. Натомість оперлася ліктями на коліна, а підборіддям на стислі кулаки. Ти знаєш, що тобі загрожує? Страта. І ти вважаєш це нормальним? Саркастично поцікавилася Лінс. Не вважаю, але не бачу іншого виходу. А втекти? Та вони змовилися, чи що? Ні. Чому? Бо не хочу тікати та ховатися. До того ж, навіть якби хотіла, без Альда я цього не зможу зробити. У якому сенсі? Чарівниця випросталася, здивовано дивлячись на мене. У прямому. Я видала шиплячий смішок. Ашиан убив його, остаточно, витяг душу Альда за допомогою артефакту, а потім знищив. Лінс підібгала губи та опустила очі до рунічного кола на підлозі. І за це ти вбила Ашиана? Задумливо спитала вона. Так. Маг вогню похитала головою.
А ти впевнена, що Альд мертвий? Я не знаю. Мені хочеться вірити, що йому вдалося якось викрутитись і вижити, але... Я розвела руками. Якщо він і вижив, то мені про це не сказав. Ну, може, він ховається? Задумливо протягла Лінс. Я чула розмову лічей, вони, так би мовити... Чарівниця посміхнулася. Шоковані поверненням першого учня Суртаза. Другого, поправила її я. Коаттан був другим учнем після Альда. Маг вогню скривилася. Я не знаюся на вашій релігії, тож кажу, що чула. Наскільки я зрозуміла, вони всі вважали, що цей Коатан давно вже упокоєний, а тут он яка несподіванка. Може, Альд теж вдав, що загинув, щоб м- не перетинатися з ровесником. Хто знає, в яких вони були стосунках. Погані в них були стосунки, промовила я. Ну, тоді це логічно. Слова Лінс з новою силою розпалили в мені згаслу надію. Раптом Альд дійсно з'явиться в останню мить і величним рухом кістяної руки та якимось потужним заклинанням звільнить мене з ув'язнення за мить до страти. От тільки в цю казочку мені чомусь не вірилося. Альд ризикнув усім. Тихо промовила я. Він узяв на себе провину за те, що я зробила, і розраховував, що Ашеан розлютиться та спробує поглинути його душу. Тоді, як він сказав, з'явився би шанс перехопити контроль над його тілом. Але Ашеан виявився достатньо кмітливим, щоб цього не робити. Він просто знищив артефакт разом з душею Альда. Я бачила це, тож, як би мені не хотілося вірити в те, що він вижив. Шипляче зітхнувши, я похитала головою. Чарівниця мовчала, сумно дивлячись на мене. Тому я не бачу сенсу пручатися. Моя форма все ще не відповідає змісту, як то кажуть, а без Альда і не відповідатиме. Тому нехай краще мене стратять, ніж оголосять зрадницею, і Суртаз знає ким ще. Зрозуміло, тільки й сказала Лінс. Вона додала ще щось, але я відчула, як крижані пальці ковзнули по моєму хребту знизу вгору, і в моєму розумі пролунав чужий голос. Лорд Тіор. Мені повідомили, замість вітання промовив він, що ти отямилася, це добре. І чим же, лорде Тіор? Я вирішила, що теж обійдуся без церемоній, як смертниці мені вже нема чого втрачати.
Тим, що все швидко скінчиться, і Рада отримає змогу розв'язувати нагальні питання. Сьогодні опівночі тебе стратять. Я відчула, як холодна порожнеча в грудях раптом вишкірилася крижаними голками. Мені навіть на мить захотілося торкнутися своїх ребер, щоб відчути їхню гостроту. Але натомість я щосили спробувала зібратися з думками для ментальної розмови. Тобто мене навіть не слухатимуть? Вони настільки налякані або залякані. В голосі Ліча мені почулася гіркота, що не слухають навіть лорда Ладаона, а він зараз другий у Раді давніх. Лорд Коатан бажає помсти, і я його чудово розумію. Я не знала, що на це відповісти, та й чи варто було. Хоч би що там було, я виконав свою обіцянку. Дякую, ви... Не треба. Чого варта твоя вдячність, я вже побачив. Хисткий місток порозуміння розвалився, не встигнувши навіть до ладу збудуватись. Відчуття чужої присутності зникло. Лорд Тіор перервав мислезв'язок. Звернувши увагу на Лінс, яка все ще сиділа в кріслі, я помітила на її обличчі нетерпіння. Це він? Мабуть, вона подумала, що Альд повернувся або просто зі мною зв'язався. Ох, якби ж. Ні, лорд Тіор повідомив, що опівночі мене стратять. Цієї опівночі? Ошелешено перепитала Лінс. Так, наскільки я розумію. Рада боїться мене чи Коатана, не знаю, тому мають намір позбутися якнайшвидше. Може, таки спробуєш втекти? Ні. Я похитала головою. Якщо чесно, після загибелі Альда я почуваюся настільки порожньо, що мені вже нічого не хочеться. Цікаво, мені здалося, чи Лінс на мене якось дивно подивилася, але нічого не сказала. Покусавши губу, маг вогню приблизно з півхвилини дивилася на мене, практично не блимаючи. Схоже, щось обмірковувала. Гаразд, як скажеш. З цими словами вона піднялася на ноги та швидким кроком попрямувала до виходу. Руни на дверях засвітилися. Сподіваюся, ти не підеш зараз розносити зал ради по камінчиках. Ця думка здалася мені настільки ж смішною, як і цілком імовірною. Ні, рівно, я навіть сказала б підозріло рівно, відповіла чарівниця. Я хочу поговорити з Мебом. Може, хоч він тобі розум вправить.
Лінз, не треба. Двері відчинилися, і маг вогню переступила поріг, не сказавши мені більше ні слова. Навіть не попрощалася. Я відчула, як крижана порожнеча самотності в моїх грудях стала не такою колючою. А ще я навіть трохи поспівчувала Мебові, якому зараз доведеться розмовляти з Лінз, а потім виконувати безнадійливе завдання зі схилення мене до втечі. А якщо до цього ще й Мел доєднається? Ну що ж, буде весело. І якщо це станеться, то хоча б час до страти мине непомітно. Судячи з того, як сонячне проміння на стелі поступово набувало червоного відтінку, наближався захід сонця. А там вже й до опівночі недалеко. Помедитувати чи що? Та що завгодно, аби тільки не залишатися наодинці зі своїми думками. Але медитація мені не загрожувала, бо я знову відчула крижаний дотик до хребта. Шиз, ви не зайняті? У моїй голові пролунав знайомий голос. Я не вірила своїм відсутнім вухам і суртаз із тим, що вони для мислезв'язку не потрібні. Вкрадливі інтонації у цьому голосі здалися мені вкрай незвичними. М-м, ні, сер Алонт. Чудово, задоволено промовив комендант. Тоді, якщо не проти, я перейду одразу до справи. До мене дійшли чутки, що вас збираються стратити. Час вже визначений? Так, але як ви... Немає значення. Перервав мене сер Алонт і замовк, але мислезв'язок не зник. Я відчувала його присутність у моєму розумі та витратила хвилину тиші на здивування з того, наскільки змінилися інтонації. Завжди відсторонений та стриманий, комендант у моїй присутності лише одного разу дозволив собі продемонструвати емоції, коли дізнався, що більше не є в'язнем власної застави. І зараз ці вкрадливість та нетерпляче передчуття в голосі сера Алонта збивали з пантелику і трохи лякали, бо я гадки не мала, з чим все це пов'язане. Ну дійсно, не з тим же, що мене мають стратити. Коли відбудеться страта? Нарешті запитав комендант. Сьогодні опівночі, я так розумію. Мені казали, що з вами не змогли зв'язатися. Ви зараз на заставі?
Ні, я в столиці, і мені знадобиться ваша допомога. Ледь стримавши подив від такої відповіді, я зосередилася на розмові. Сумніваюся, що зможу чимось допомогти. Я ув'язнена. Не зараз, коли заводитимуть до зали ради, ви проведете мене. Але ж мене саму. Так, я торкнуся вас і пройду слідом. А що, так можна? Ставити це питання, звісно, я не ризикнула. В грудях ворухнулася цікавість. Втім, швидко розчавлена думкою про те, що присутність сера Алонта навряд чи врятує мене від страти. Але навіщо вам це? Ім'я Ладаон вам щось каже? Запитанням відповів комендант. На кілька секунд я замислилась. А вже ж, сьогодні я його вже чула. Я чула про цього ліча. Він зараз другий у Раді давніх. Так от, мені треба з ним поговорити. Закінчення фрази пролунало зловісно. Настільки зловісно, що в мене виникло стійке відчуття, що нічим хорошим ця розмова не закінчиться. Добре, але як ви мене знайдете? Я чекатиму біля входу. Просто постарайтеся затриматися на кілька секунд перед тим, як потрапити всередину. Добре, зрозуміла. І перш ніж комендант встиг сказати ще щось, я швидко спитала. Сер Алонт, що з заставою? Фортеця вистояла, спокійно відповів сер Алонт і перервав мислезв'язок. Ну ось, тепер до безрадісних думок про власну долю у мене з'явилося ще й занепокоєння щодо того, чи зможе комендант потрапити до зали ради разом зі мною. І роздуми про те, нащо серу Алонту розмова з Ладаоном і чим вона завершиться. Важливе питання, бо я починала підозрювати, чому коменданта цікавить саме цей ліч. Схоже, не бачити мені медитації як власних плюснових кісток. Просто не зможу викинути ці думки з голови. Мій шиплячий смішок знову перейшов у безперервний регіт, близький до істеричного. Відмінний настрій перед стратою. Просто чудовий.
Щиро дякую за увагу. Не забувайте коментарі та вподобайки. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. А прочитати цикл самостійно ви можете за посиланням в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. До нових зустрічей!